Україна йде вперед і продовжує вибивати окупантів з української землі. Як повідомили у Генштабі Зе Ес У, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по тридцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали чотириста сорок одну тисячу п'ятсот двадцять осіб особового складу. За добу ліквідовано ще сімсот тридцять росіян. Танків ворога знищено шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят одну штуку, ще двадцять дев'ять за минулий день. Бойових броньованих машин українські воїни спалили тринадцять тисяч двісті вісімдесят чотири одиниці, двадцять штук за добу. Артилерійських систем російська армія втратила одинадцять тисяч шість штук, за минулі двадцять чотири години ще п'ятнадцять одиниць. Реактивних систем залпового вогню знищено тисячу двадцять три штуки. А засобів П П О вторая армія міра не дорахувалася сімсот тридцять шість штук, за добу ще одну. Літаків Ер Еф, які вже нікуди і ніколи не полетять, назбиралося триста сорок сім одиниць. А от гелікоптерів ворога загалом збито триста двадцять п'ять штук. Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня ворог втратив вісім тисяч сімсот одну одиницю, сорок п'ять за добу. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито дві тисячі сорок шість штук, за добу ще двадцять чотири. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено двадцять шість одиниць, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворожа армія втратила чотирнадцять тисяч шістсот сімдесят штук, двадцять п'ять за добу. Спеціальної техніки ворога спалено тисячу вісімсот чотирнадцять штук, ще сім з початку минулої доби. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!